Судимося з військовою частиною сорок один сімнадцять. Військовослужбовець, маючи дві законні підстави на звільнення, а зокрема перше – це загибель брата, друга – це необхідність догляду за бабусею, яка є інвалідом першої групи, пише рапорти на звільнення ще з січня дві тисячі двадцять третього року. Вдумайтеся, січень дві тисячі двадцять третього року. Тобто скоро вже рік, як він пише рапорта на звільнення. Наразі справу розглядає Закарпатський окружний адміністративний суд. Будемо очікувати на швидке та законне і справедливе рішення у даній справі.
Справа номер двісті шістдесят дріб сімдесят один сорок п'ять дріб двадцять три. Закарпатський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Бешпри, секретарі судових засідань Романець та осіб, які беруть участь у справі позивач, не з'явився представник позивача Пересоляк. Розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання представника позивача про залучення співвідповідача в адміністративній справі за позовною заявою Кінденко Олександра Олександровича, військової частини А сорок один сімнадцять оперативного командування за З С У Захід ОП Захід військової частини А нуль сім дев'яносто шість про зобов'язання вчинити дії встановив.